На початку цього будівництва, коли розпочиналося, пан Кісак Ігор ходив по кожній хаті, збирав підписи за те, щоб побудувати ту статую. Звичайно, ми ж, як мешканці і віруючі люди, не були проти, проти самого Ісуса Христа, і всі поставили свій підпис. Його слова були такі, що якщо хоч одна людина буде проти цієї статуї, ми, він будувати це не буде. Так нас вів всіх в оману. Ми на це повелися, розказав нам різне, як тут все буде гарно виглядати, план, картину, як воно буде все оздоблене, та дорога буде зроблена. Після чого проходить вже шість років. Проходить шість років від того часу будування. Живемо постійно в таких умовах будівництва. Ні до хати, ні доїхати, ні достати. То якась делегація приїжджає, то крани, то мотори, димлять прямо під самою хаткою. Раніше у нас був паркан з сітки. Цей паркан був ними знесений, обіцяли нам його встановити, так і не встановили. Поки ми вже самі, бо ходили тут люди, пси бігали, заходили прямо на подвір'я, я змушений був побудувати паркан своїми силами сам. Після чого неодноразово робилися йому зауваження, чоловік на це не реагував. Він же так зробив, що він же так без нас і знати не хотів. На, на наші зауваження нічого не реагував. Крани тут робили, діти бігали, ніяких огороджених лент, була дира, була така провал, що люба дитина могла впасти і провалитися. Неможливо до хати в мене на подвір'я заїзд був, неможливо заїхати. Все обіцяли, зробимо, ми вам зробимо, так і не робилося. Вчора такий прикрий випадок стався. Е, мій батько, якому вже шістдесят років, вертався з роботи додому автомобілем. Став на виїзді, не, не може попасти до хати. Вийшов з машини і каже хлопці, заберіть машину, дайте мені доїхати додому. Так машина була гружена, він мав, хотів собі вигрузити ті речі, що, що мав в машині додому. На його прохання почав отримувати хамські погрози. Хамські погрози, різні там матюки і все решта. До нього підбігли, підбігли пан Кісак Ігор і його син. Я не знаю, як його звати. Підбігли, повалили його на землю, він впав плечима на паркан, побився, розбили йому лице. В цей момент мене шкода, що мене не було на місці, я якраз хворів, лежав в хаті. Я узнав після цього, мої діти, яким по чотири роки прийшли, сказали, що у діда кров тече. Я тоді вбрався, вибіг на двір, і у нас вийшла така невелика сутичка. І, звичайно, емоції кипіли, могло закінчитися це і для нього, і для когось погано. Хоча я все стримав, я викликав міліцію, так як говорить закон, викликав міліцію, взяли пояснення мого батька, взяли пояснення в нього. Ми сьогодні зранку з батьком, я поїхав в лікарню, зняли всі побої, от в мене це підтвердження, ціла розписана медична довідка, є знімки, які з моєму батькові палець зламали.
Просто ні за що, за те, що він прожив тут шістдесят років, у мене хата збудована з вісімнадцятого року, за те, що він до своєї хати не міг попасти. От за що його побили. Е, всі знімки знято, зафіксовано в міліції, суд, судмедексперт в Дрогобичі все зафіксував, дані будуть передаватися в Дрогобич. Надіємося, буде адекватне рішення суду, чи як буде. Ми на даному моменті не готові вже з тим миритися, також туди і сусіди всі проти, і з таким відношенням хамським, я вважаю, що тому чоловіку він не, не має права на таке будівництво і взагалі речей. Йому, йому його треба заборонити і закрити у клітку, а не спілкування з людьми. Бо це є людина, не, яка обманює всіх, лицемірить і прикривається е, Богом, прикривається своїми благодійними поступками. Це є раз. Е, тому я ще не знаю, як буде, бо мені треба буде батька, напевно, курс лікування провести, так як пострадали. Ми всі шоковані. От на рівному місці маємо таку неприємність. За те, що самі ж своїми руками дали дозвіл на е, будівництво.
Файно, файно. Супер.